Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 7 квітня. 7 квітня 1994 року в Руанді розпочався один з найжахливіших геноцидів у новітній історії. Того дня були вбиті прем'єр-міністр Агата Увілінгіїмана, її чоловік та кілька інших цивільних осіб. Ці вбивства стали початком масових розправ над етнічною меншістю тутсі. Група хуту, яка прагнула зберегти свою політичну владу, влаштувала справжнє полювання на тутсі. Протягом 3 місяців загинуло від 800 тисяч до мільйона людей. Жорстокість цього конфлікту шокувала світ. Один з найбільш обурливих моментів трапився з 10 бельгійськими миротворцями, які служили у складі міжнародної місії. Їх спочатку катували, а потім стратили. Цей випадок викликав міжнародний резонанс і серйозні питання до ефективності миротворчих місій у таких умовах. Через багато років після подій кілька лідерів цього геноциду були притягнуті до відповідальності. Міжнародний кримінальний суд засудив багатьох винних, зокрема Роже Мбанду, одного з організаторів геноциду, який отримав тривалий термін ув'язнення. Це стало важливим кроком у боротьбі з безкарністю за злочини проти людяності. Геноцид в Руанді залишив глибокі шрами в історії країни та у свідомості міжнародної спільноти. Однак, незважаючи на біль, Руандам вдалося пройти шлях до відновлення та примирення. Цей трагізм і досі нагадує нам про важливість боротьби за права людини і вивчення уроків з минулого. Як на вашу думку, може міжнародне співтовариство запобігти таким злочинам у майбутньому? 7 квітня 1348 року в Празі був заснований Карлів університет, який став не тільки одним з найстаріших у Європі, але й першим слов'янським університетом. Ідея створення цього навчального закладу належала королю Чеського королівства Карлу IV. Він, прагнучи зміцнити культурні та інтелектуальні зв'язки чеської корони з іншими європейськими державами, вирішив заснувати університет, що забезпечить високий рівень освіти для місцевих жителів і сприятиме розвитку науки на території Середньої Європи. На відкритті університету були присутні найвідоміші вчені того часу, а університет спочатку складався з 4 факультетів – теологічного, правничого, медичного та факультету мистецтв. З перших років свого існування Карлів університет став важливим осередком європейської науки і культури, залучаючи студентів і викладачів з різних країн. Вже через кілька десятиліть після заснування університет почав впливати на розвиток не лише чеської, але й європейської інтелектуальної думки. Цікаво, що Карлів університет зміг витримати численні історичні випробування від страшних чумних епідемій до політичних потрясінь. І хоча його історія була далеко неспокійною, університет продовжує функціонувати і до сьогодні, залишаючись однією з провідних освітніх установ у Чехії та Європі.
Друзі, якщо ви хочете підтримувати український контент, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал.